Расскажет о том, как бы он продвигал интернет-магазин, после скольки там, да, после шести лет опыта работы в продвижении.
Шість років досвіду.
Все достают ручечки, блокнотики, под запись. Что не записано, то забыл.
Дякую за моє представлення. Ну, у мене така тема, можливо, досить гучно звучить. Ось, якби, вона має назву «Як би я просував інтернет-магазин після шести років досвіду в SEO». Ось, трішки розкажу про себе. Е, у мене шість років досвіду у сфері інтернет-маркетингу. Е, зокрема, це якби більше я займався пошуковим просуванням. Ось, е, досвід є з англомовними проектами. На даний момент я керівник відділу у нас в Авеві. Ось, е, мною було просунуто, ну, власноручно порядку двохсот п'ятдесяти проєктів. Ось, і під моїм керівництвом зараз люди, які працюють, це вже порядку тисячі проєктів абсолютно різної направленості. Як інтернет-магазини, так і там сайти, звичайні, я не знаю, там, які пропонують якісь послуги. Ось, попередні доповідачі запитували, у кого є інтернет-магазин. В принципі, я так зрозумів, казав відсоток десь порядку шістдесят на тридцять, шістдесят на сорок чи сімдесят на тридцять. Ось.
тридцать відсотків це тисячі.
Да, дивіться, в мене виникло таке питання, якби, перед тим, як створювати інтернет-магазин, ви собі думали, продумали маркетингову стратегію? Тобто ви думали, що, ну, сіли там, зібрали якихось людей, ваших однодумців, і написали там бізнес-план чи ще щось. От були такі люди, які от сіли і продумали маркетинг. Можете підняти руку, мені просто цікаво. Ага, тобто відсотків тридцять, я так розумію, да? А були такі, хто, наприклад, от прийшла ідея і все, хочу там, побачив якийсь крутий товар, я не знаю, там, от, як двірники, да? І давайте буду продавати, і у мене там вийшла думка, ну, така з'явилася, що потрібно сервіс ще запропонувати. От, були такі люди, що от без продумування, ага, ну не дуже багато, два чоловіки. Ось, дивіться, теорія, в принципі, теорію, да? Ну, бізнес, бізнес, якби, плани і маркетингова стратегія — це все добре, але, в принципі, ви це все описуєте, ну, якби, записуєте там певні свої думки, але практика, вона абсолютно інакша. Що я маю на увазі? Коли ви починаєте продавати щось людям, ви абсолютно бачите інші до вас звертання. Да? Ну, ви собі, наприклад, планували, що люди до вас будуть там по тим, по тим категоріям звертатися, вони будуть такі-такі от запитання задавати, а коли вже, ну, дійсно почалися продажі з інтернет-магазину, то звертання людей, ну, почали, ну, бути абсолютно інакшими. Тобто, якби, як в мене вказано на слайді, визначте цільову аудиторію, більше Е, якби попрацюйте над цільовою аудиторією, тобто, як ви запустили інтернет-магазин, аналізуйте, які йдуть до вас замовлення. Ось. Е, потім також конкурентні переваги своїх товарів та послуг і якби визначте цілі і ключові сценарії поведінки відвідувачів. Ось, е, тут багато говорили про різні інструменти інтернет-маркетингу. Якби я б їх виділив, ну, от, на, на таких е, шість інструментів, тобто пошукове просування, контекстна реклама, медійна реклама, розсилки, вірусний маркетинг і само ес ем ем. Е, ось. Кожен з цих інструментів ефективний, якщо його, е, якщо неправильно вміти користуватися. Ось. Е, я не можу сказати, що е, там використовуйте один інструмент і буде вам щастя. Вони всі ефективні, якщо їх поєднувати між собою. Тобто, як казали люди, що той же S E O і контекст, наприклад, S E O – це довготривалі вкладення, ось, і результат, от вже казали, що три-чотири місяці ви отримаєте результат через три-чотири місяці. Той же контекст ви можете, в принципі, е, запустити е, саму рекламу, ну, як контекстну кампанію, і вже через добу отримувати заявки, дзвінки і замовлення нові. Ось. Медійна реклама – це вже більше для брендів, е, якби розсилки також дуже ефективний спосіб, якщо це не є спамом. І от один такий приклад, є інтернет-магазин, наприклад, дитячих товарів, да, ви зробили першу продаж, потім якимось чином там через тиждень зателефонував ваш співробітник, і ви запитали, наприклад, ну, наприклад, купили дитячу там кроватку, да? І ви запитали, якби дізналися, зробили такий опитувач, дізналися, це там дитині купувалося, скільки їй років, і таким чином, зібравши там, наприклад, базу імейлів, ви можете підсовувати цим людям, там, наприклад, через півроку якийсь товар новий потрібен, ну, от, дитячий, через півроку ще якийсь. От таким чином ви якраз будете бити, ну, в точку, ну, те, що потрібно якби вашому клієнту. Ось, перейдемо до пошукової оптимізації, якби можна і таким чином описати. Це внутрішня оптимізація, зовнішня оптимізація, якби сама методологія просування, що за чим робити, яким чином. Ну і якби взагалі стратегія, тобто повний аналіз магазину і маркетингова стратегія. Ось, з чого ж почати? Як на мене, потрібно дуже детально приділити увагу підбору ключових слів. Тобто е- зробити спочатку семантичне ядро, ну, наприклад, ви берете е- запит подарунку, заходите в інструмент підбору ключових слів від, від того ж самого Гугла і вбиваєте згідно відповідності, там є таких три типи відповідності, широкі, точні і е, фразові, і починаєте шукати оці всі ключові слова. Тобто це ключові слова, по яким е, шукають клієнти вас. Ось. В принципі, ну, типи запити діляться на чотири, це транзакційні, регіональні, нечіткі і інформаційні.
Далі йдемо по підбору і розширенню семантичного ядра. Тобто ми робимо спочатку початковий підбір ключових слів для, для декількох груп. Нехай ми витягуємо там по п'ять-шість ключових слів е, на певну групу товарів. Наприклад, у нас є телевізори, холодильники, е, там, комп'ютери, да, там, монітори, ще щось. Ми на кожну цю якби семантичну групу витягуємо ключові слова. Ось. Далі, наприклад, якщо у вас інтернет-магазин займається чисто телевізорами, то ми вже визначаємо, яку сторінку будемо просувати. Наприклад, якщо чисто телевізорами займається, то ми будемо просувати головну сторінку, ну, по головному високочастотному, високочастотному запиту телевізор. Да? Якщо у вас інтернет-магазин битової техніки, то відповідно ми будемо вже дивитися, вибирати посадкові сторінки. Тобто будемо робити сторінку телевізорів, будемо робити сторінку, наприклад, моніторів, там, ноутбуків і, і так далі. Ось. Потім, якби зібравши ці базові ключові слова В Ч там і частину середньочастотних, да, ми підемо ще далі розширювати за допомогою якби інструментів підбору. Тобто Google Keyword Tool, це як початковий, також Яндекс.Вордстат. Е, ще ми можемо використовувати такі програми, як Key-Collector і база ключових слів Пастухова, але це вже коли вам, скажімо так, ну, всі ці слова можна витягнути з перших двох безкоштовних інструментів. Ці вже інструменти Key-Collector і база ключових слів Пастухова, вони більш якби, ну, орієнтовані на людей, які постійно з цим працюють. Вони е, пришвидшують роботу пошуку е, потрібних нам ключових слів і якби економлять час. Ось. Далі, зібравши наші ключові слова, ми можемо їх розширити комерційними фразами. Да, тобто є, наприклад, там телевізори, там холодильники, ті ж самі ноутбуки. Ми до цих слів, там телевізор, наприклад, марка, ноутбук марка, ми до цих всіх слів можемо зробити такі перестановки, додати придбати, наприклад, придбати цей телевізор такої марки, ціна телевізора такої марки, фото телевізора такої марки. Ось. Ну, але за виключенням стоп-слів. Да? Тобто ми саме комерційними фразами будемо розширювати нашу семантичну групу. Потім, якби за усіми, усіми ключовими характеристиками товару будемо розширювати. Тобто є набір ванн, ось, в них є різні характеристики по типу акрилова, чавунна, гідромасажна. І ми таким чином також будемо підставляти це, робити перестановочки, типу ванна акрилова така-то, ванна чавунна така-то. Ось, і робимо е, таблицю відповідності усіх виробників товару. Тобто, якби є певний товар, є виробник, робимо велику табличку, потім аналізуємо її на те, чи запитують такі слова пошукові системи за допомогою того ж самого Google Keyword Tool. І якби дивимося, чи варто нам брати це слово до себе в семантичну гру, в семантичне ядро, в семантичну групу і далі якби просувати його. Ось. Далі плюс ще розширити можна, можна за допомогою міста. І також, ну якби, Це все опрацювати, там можна, я не знаю, використовувати той же самий Excel, можна це все передивитися, переформатувати і видалити нульові ключові запити. Тобто, наприклад, якщо за місяць запитують менше десяти-двадцяти разів це ключове слово, на нього не варто звертати увагу. Да? Тобто у вас є великий тепер пул запросів, там, ну я не знаю, для телевізорів, холодильників, там, ноутбуків можна зібрати, я думаю, більше тисячі запитів. Тобто, як ну, високочастотних, середньочастотних і низькочастотних. Ось. Так, перейдемо до внутрішньої оптимізації. Якби ми зібрали наше семантичне ядро, розбили на цільові сторінки, що куди ми будемо просувати. І далі тепер давайте будемо працювати над нашим сайтом, нашим інтернет-магазином. Тобто ми якби будемо аналізувати наш сайт, допрацьовувати програмну реалізацію, тобто будемо писати метатеги для конкретних сторінок, також якби контент. Ну, про це вже тут говорилося, що потрібно унікальний контент. Я вам скажу, що дуже багато потрібно писати текстів. Не можна, ну, для початкового старту вам, можливо, вистачить там скопіювати десь опис товарів з сайту виробника, чи там з того ж самого хотлайну, чи ще звідкись. Але далі ви не зможете просунути свій сайт, якщо у вас буде не унікальний контент. Особливо враховуючи новий алгоритм, е, вірніше, я не знаю навіть, як, як ви його назвати, чи алгоритм, чи, чи фільтр Пінгвін, який Google викотив двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня. Ось. Є тенденція до того, що сайти, які, на яких е, не часто оновлюється контент, вони просідають в пошуковій видачі. Тобто, наприклад, були там на п'ятих-десятих місцях, вони опускаються в мінус десять, мінус двадцять, а деякі взагалі мінус тридцять. Ось, ну, мікроформати, звернути увагу, для інтернет-магазину це дуже крута штука. Ось, всі товари можна робити, ну, розміткою, ось, і якби таким чином, коли вбивають ваш певний запит, наприклад, товар, така то марка, там придбати, якщо розміщено інтернет-магазин, ну, товар сам розміщено цією розміткою, то він буде видаватися трішки інакше, ніж звичайний товар, тому що Google дуже гарно сприймає якби цю, цю розмітку. Ось, це такий список, на що б я перевірив сайт, коли я почав би, ну, його оптимізацію. Тобто перше, на що б я звернув увагу, це на S E O дружній U R L. Ну, я так написав, людині зрозумілий U R L, або, можливо, ви чули термін такий, як ЧПУ, чоловіка понятний U R L. Ось. Тобто, е, ну, не має бути якоїсь абракадабри, наприклад, сайт, крапка, кома, слеш, і пішла там якась абракадабра, знак питання, ще щось. Якщо це телевізор, то можете написати транслітом телевізор, да? Ну, наприклад, сайт там точка ком слеш телевізор, холодильник і холодильник. І далі так само ви будуєте, ну, нормальний U R L, щоб людина, коли бачила його в строці, то якби розуміла, де вона знаходиться. Ось, кількість і якість сторінок у пошуковій видачі, тобто проблеми індексації. Також е, Часто буває таке, що є декілька дзеркал е, одного і того ж самого сайту. Якщо вони е, не склеєні між собою, да, тобто ну, е, сайт з W W W і без W W W – це два різних сайти. Ось, то потрібно вибрати головний домен і зробити триста перший редирект, тобто склеїти їх між собою. Також велику увагу звертайте на дублі. Наприклад, у вас є категорія, да, там є списочок тих ж самих телевізорів, і ви написали якийсь текст. Да? Е, коли е, часто я на інтернет-магазинах зустрічаю, що коли ми перелистуємо наступну сторінку, той текст так само дублюється. І виходить, що вже у вас на сайті є дубльований, ну, дубльований контент. За це ми можемо якби, ну, отримати якесь відносне пенальті від Гугла, тому такого немає. Ось, е, також е, проблеми битих посилань: не має бути посилань, які нікуди не ведуть. Ось. Також коректність відповідей серверу, це чотириста чотири, п'ятсот помилки. Часто буває так, що е, коли якась сторінка не існує, ти вбиваєш, наприклад, вже сайт крапка ком, слеш абракадабра, і тобі відповідає там сервер двісті ок. Ну, це вже більш такі технічні питання. Тобто, я думаю, що ви, ну, в принципі, презентацію потім вже ж буде зроблено, так? Ось. І я думаю, цей весь списочок ви зможете собі подивитися, поаналізувати і перевірити, перевірити свій інтернет-магазин на всі ці, скажімо так, чекпоінти, тобто такий вам to-do list веб. Ось. Далі, якби перевірити всі сторінки на сайту на унікальність, ну, звертайте, ще раз наголошую, звертайте велику увагу на контент. Якщо у вас буде багато якісного контенту, буде багато копірайтерів, які будуть з душою писати про кожен товар, вам це навіть збільшить конверсію. Ось, тому що в більшості випадків, коли заходиш на сайт, там не зрозуміло взагалі нічого. Ти зайшов характеристики, скопійовано десь там з хотлайну ще щось. Ну і, і, і що, чим ви відрізняєтесь від іншого інтернет-магазину, який з, з таким же самим списком товарів знаходиться? Якщо ж у вас там буде якісь відео, якісь коментарі, відгуки, тобто буде видно описано, що людина, ну якби той же власник інтернет-магазину, ну якщо це невеличкий, наприклад, інтернет-магазин, сам користувався цим товаром, записав якісь відео, да? Це набагато більше збільшує можливість того, що потенційний покупець у вас щось замовить. Ось. В принципі, цей to-do list потім зможете передивитися. Тепер перейдемо до метатегів. Е, звертаю увагу на те, що вони мають бути унікальні. Е, звертаю увагу на те, що в description має бути заклик до дії. Ось, е, вони, якби для головної сторінки варто писати вручну, тобто вибравши список слів, які там можна включити, написали і самі якби розмістили. Також е, варто увагу приділяти дуже велику е, метатегам категорії, підкатегорії також унікальні писати. Тому що вже, якщо ми перейдемо до метатегів е, для різних фільтрів, ну, по типу, ми вибрали якийсь бренд, і ми вибрали там фільтр, наприклад, Там від, не знаю, телевізорів ті ж самі, від сорока п'яти до там, сорока шести дюймів, да? То якби він же може формуватися по шаблону. І також там по виробникам можна шаблони метатегів написати. Тобто, що я маю на увазі? У вас є певний шаблон, там назва товару, там характеристики, ціна придбати, там інтернет-магазин такий-то, і по шаблону е, програмісти так роблять, що воно заміняється, ця назва товару, і в принципі на кожній сторінці там під категорії тих самих товарів він виходить контент. Так. Ну, в принципі, я так, коли робив презентацію, придивлявся е, от по запиту телевізору. От тут у нас сторінка з телевізорами, в принципі, в принципі, використовується тільки один ключовий запит високочастотні телевізори. І далі йде інтернет-побутовий, інтернет-магазин побутової техніки, Оріон, ла-ла-ла. В принципі, можна було сюди включити, от як є на хотлайні, да? Телевізори Ж К L G, ну, якби ціна Київ, обзори, отзови, отзиви, характеристики. І, наприклад, от у них дуже гарна є рубрикатор розбиття по різним характеристикам. І відповідно цих різних характеристик е, формується і title. Тобто, от, якщо ми зайдемо в фільтр, виберемо по плазменним телевізорам, от, широкоекранний екран, сорок шість п'ятдесят один дюйм, з ціною, от, воно нам в тайтлі так само йде. Тобто, в принципі, якщо людина віб'є там телевізор пла-, плазменний, да, там сорок шість п'ятдесят один дюймів, Hotline буде десь на першій десятці видачі. Пінгвіни контент. Е, часто зустрічається на сайті перед спам е, точними ключовими словами. Тобто запит телевізора, наприклад, зустрічається тридцять разів. Такого не, не потрібно робити. Зараз ви за це отримаєте пенальті від Гугла. Е, освіжіть свій контент на сайті. Є така думка і тенденція, що е, якщо якби, контент давно не оновлювався, сайт також не буде ранжуватися високо в пошуковій системі. Е, якби, ну, те, про, про що я